Друзі, усім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні розберемося, як правильно включати нижню порцію трапеції у вправах, а саме, як правильно включати лопатки при вправах на спину. Перше, що нам потрібно зробити, це розігріти нашу спину. Нам потрібен килимок та еспандер. Беремо гумовий еспандер та робимо ось такий рух. Розтягуємо грудний м'яз, прес тримаємо у напрузі. Робимо таких п'ятнадцять повторень для того, щоб покращити мобільність у плечовому суглобі. вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Після цього лягаємо на килим. Робимо підйоми верхньої частини тіла, зводимо лопатки, витягуємось та кладемо корпус на килимок. Три. Робимо таких десять повторів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Після цього підіймаємо різноіменні руки та ногу вгору. По десять повторів. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Плечі розгортаємо назад. Підіймаємось вгору, зводимо лопатки, плечі опускаємо вниз.
Та опускаємось назад. Плечі назад, лопатки звели. Піднялись, трошки притримались і опустилися вниз. Чотири. Чіткий контроль лопаток. П'ять. Шість. Плечі розгортаємо назад. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Щоб правильно включити лопатки в роботу, нам потрібно уникнути м'язових дисбалансів. Для цього ми можемо прокатати сідничний м'яз, грудний м'яз та нашу шию, щоб розслабити і в подальшому правильно включати. Сідницею спираємось на рол. Одну ногу закидуємо на іншу, трошки притискаємо сідницю до ролу та прокатуємо з нижньої точки кріплення до верхньої точки кріплення. По десять повторів на кожну із сторін. сім, вісім, дев'ять, десять. Іншу сторону. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Встановлюємо рол під нижню частину лопаток, підгортаємо таз нагору, руки під голову та прокатуємо з нижньої точки лопаток до верхньої. вісім-десять повторів. Три. Прес у напрузі, сідниця на горі. Вага на п'ятах. П'ять, шість, Сім, вісім, дев'ять, десять. Кладемо сідницю вниз. Рол під шию. Руки нагору за однією рукою. Повертаємо голову в ліву та в праву сторону. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Після цього відтворюємо рух у тренажерах.
Функції нижньої порції трапеції: опускає лопатку вниз і всередину, стабілізує лопатку під час рухів, бере участь у формуванні постави, кріплення згори до остистих відростків нижніх грудних хребців, знизу до нижньої кута лопатки. Чому не відчувається? Активна компенсація верхом трапеції, слабкий контроль лопатки, відсутність цілеспрямованої активації. У русі потрібно зводити лопатки та переводити лікті до корпусу, стабілізуючи пресом поперек, щоб не було прогину. Для активації ротаторної манжети можна зробити декілька вправ із використанням Т Р Х. Це Т-розведення, Y-розведення, прес у напрузі, із маківки до п'ят у нас одна лінія. І I-розведення після Y-розведення. Прес у напрузі. Також можна додати L-розведення Т Р Х та V-розведення Т Р Х. Плечі розгортаємо назад, прес у напрузі.
Хочеш відчувати спину? Вчися не тягнути, а керувати. Якщо тобі була корисна ця інформація, став лайк, пиши в коментарях, чи тобі сподобалось, та до зустрічі на моїх нових відео.